Я так розумію, що вже звук є. А, да. Погано, що ми не... Добре, що ви написали, Тетяна Хилько. Так, це в мене один мікрофон, сіли батарейки, акумулятори. Тоді давайте почнемо. Е, <laughs> знову спочатку. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Вітаю вас з Воскресним днем і е, Вітаю втретє на, на нашій програмі Євангелія, Євангелія на кожен день. От. <laughs> Чесно, трішки навіть е, зараз згадую, що, що я вже розказав. Сьогодні за богослужінням ви могли почути добре відомий нам уривок з Євангелія. Е, є, в принципі, ті, хто ходять до храму щонеділі, ну, мають таку традицію, то всі, то більшість таких ключових моментів Євангелія нам всім добре відомі. І сьогодні це Євангеліє від Матфея, дев'ята глава. Вона нам говорить про ось таке чудо. Давайте почнемо одразу. Одного разу Ісус увійшов в човен, переправився і прибув до свого міста, і ось принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Його, е, Матфей каже, прибув до свого міста. Це не місто, в якому він народився, це не Віфлеєм, це не місто, в якому він зростав багато років, ну, все своє дитинство, юнацтво, Назарет. Це не він. Його місто – це Капернаум. Це центральне місто, яке Христос полюбив, яке йому було до вподоби, де він зібрав більшість своїх послідовників, куди він постійно повертався. Це одне, взагалі це було одне з найбільших міст Галілеї. І от Христос до нього прибув черговий раз, щоб, ну, відвідати, проповідувати там. І принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. І побачивши Ісус віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, відпускаються тобі <clears throat> гріхи твої». О, давайте ми згадаємо, ну, плюс-мінус більшість чудес Христових і з чим вони були пов'язані. Всі чудеса Христові були пов'язані з вірою. І, ну, напевно, зараз я так і не скажу якісь винятки. Напевно, всі були пов'я... була, був момент в усіх чудесах, коли Христос звертався до страждаючого і казав, чи віруєш, що, що ти хочеш. Тобто людина, яка, яку принесли, чи яка, прине, яка прийшла, чи яку він зустрів, Христос чекав, коли людина, ну, явить свою віру, попросить, вискаже, що вона хоче. І от з розслабленим випадок стається досить цікавий. Христос, по суті, не випитує в нього віру, не чекає, коли вона народиться. Як от зі сліпцем, зцілив його і сказав: іди, іди та вмий очі, сходи в купель сліпим, пройдись в цю овечу купель, і ти тоді, може, і ти тоді зцілишся. І той, поки йшов там, віру, ну, по суті, те, що послухався Христа, явив цим свою віру в те, що Христос може зцілити. Ну і багато таких випадків. Тобто, пам'ятаєте, того ж батька біснуватого сина, коли вірую, Господи, поможемо, допоможемо йому невір'ю. Дуже багато моментів. А тут Христос, по суті, не звертається і не питає про віру того, кого принесли. Він побачив віру, хто його приніс, і е, говорить: відпускаються тобі гріхи твої. Чому Господь не каже, ну, от як, сті, як коли зцілював сліпця, йди й помий очі твої. Він, він, там нічого не говориться про гріхи. А тут відпус... він не каже там встань і йди. От зараз він не сказав встань і йди. Він спочатку каже, відпускаються тобі гріхи твої. Чому? Е, взагалі тут таких, е, дайте ще один, я ще один вірш прочитаю. Тобто Господь каже, дерзай, чадо, відпускаються тобі гріхи твої, тобто дерзай, пробуй. І ось деякі з книжників сказали в собі, він богохульствує. Е, Христос, таке відчуття, що він намірено, спеціально сказав цю фразу, щоб е, тригернути книжників. І цих книжників, да? Книжників, ну і фарисеїв в тому ж числі. Чому так? Е, перший момент, який ми маємо о, зрозуміти, це те, що в світогляді фарисеїв і книжників, іудеїв, будь-яка хвороба була наслідком гріха. Виходячи з цього, ніхто не може зцілитися від хвороби, якщо він не розкається в своїх гріхах, якщо Бог не простить йому ці гріхи, якщо він не розкається і не буде прощений Богом. Неможливо. Це перший момент. Е, і другий момент. А, Христос без підготовки, без якихось пояснень, що Він є, що Він є Бог, е, е, який воплотився, став людиною, Боголюдина. Він каже, прощається. Він е, одразу заявляє своє божественне достоинство. Дійсно, крім Бога, ніхто прощати гріхи не може. І в очах іудеїв, книжників, Христо, ну, саме книжників, Христос богохульствує, тому що прощати гріхи може тільки Бог, а Христос каже, прощаються тобі гріхи, Він свідчить, значить Він бере на себе атрибути, які належать лише Богу, значить богохульствує. Але Христос якраз і, е, ну, він тут іде такий е, повчальний момент. Він підводить до того, щоб, да, книжники на нього вз'їлися, тригернули, їх тригернула ця фраза, але тим не менше Христ, ну, повчання ще не завершене, урок, який йде з цього. І от Христос каже, прощаються тобі гріхи твої.
Книжники відреагували. І Христос, і побачивши помисли їхні, Ісус промовив: навіщо ви помишляєте лукаве в серцях ваших? Бо що, ну, якби, чого вас так тіп-, тіпає, коли я це сказав? Бо що легше сказати, відпускаються тобі гріхи, чи сказати, встань і ходи? Так щоб знали ви, що владу має Син людський на землі відпускати гріхи. Тоді говорить розслабленому: вставши, візьми твої ноші та йди додому твого. Христос задає питання. Воно, це питання не лег, ну, воно непросте. Тому що, ну, якби Христос насправді не пропонує вибрати, що є легше, сказати відпускаються тобі гріхи, чи встань і ходи. Це комплексний, комплексне запитання. Чому? Тому що з однієї сторони людина не має права собі дозволити сказати прощаються тобі гріхи твої. Ну, якби на тому і все. Все, е, людина не може цього сказати. Це неприпустимо, тому що тільки Господь може це сказати. Але з іншої сторони, людина, е, але людина, якщо переступить цю грань, якби, і лег, легковажно скаже. Ну, от, наприклад, я ж можу комусь сказати, прощаються тобі гріхи твої. Чи ви, наприклад, своєму ближньому сказати, прощаються тобі гріхи. Ну, вимовити ці слова, не, не даючи їй моральну якусь, е, морального значення, е, ваги моральної, то, в принципі, кожен це вимовити може. Е, ще хотів отаку ремарочку в сторону, що може у вас виникнути теж питання, що священник вже на сповіді каже, прощаються, відпущається. Ми маємо розуміти, що священник, він є на сповіді, він не прощає і не відпускає гріхи. Відпуска, прощає, відпускає гріхи, очищає від гріхів Господь, зцілює саме в таїнстві сповіді. Священник є е, тайно звершувачем цього, ну, цього дійства, і він є свідком, що людина кається. Ну, хоча б таким зовнішнім. Але, ну, внутрішнє, звісно, людину, якщо вона не відкриється, важко зрозуміти. Але священник, ви маєте розуміти, що священник, він свідок, він не відпускає гріхи. Воно, якби умовно кажучи, що ніби якби відбувається відпущення, кажуть, е, <laughs> як, відпустіть мені, ну, я каюсь, і священник прощається і відпускається, але священник тоді, якби, будучи наділеним е, цією владою від Бога, тобто Господь це робить і де, п, м, таку дає, делегує певні права, свідчення того, що людина розкаялася, тому засвідчити, що Господь їх ці гріхи прощає, священник цю владу має. Ну, що відповідно слів Ісуса Христа до апостолів, а духовенство, єпископат і священство – це є послідовники апостолів, вони прийняли це ж те, ну, якби, преємство мають від апостолів, а апостолам було дана влада розрішати, е, розв'язувати на землі і зв'язувати. Тобто це, в принципі, такий основоположний момент щодо таїнства сповіді, відпущення гріхів, покаяння людей. Таїнство покаяння. Це така ремарка в сторону була. А повернемось до самого цього моменту, що Христос говорить, що що важче сказати. Так от, в принципі, якщо морально, то це важко сказати. Ну, тобто це неможливо людині промовити, прощаються, відпускаються гріхи. Людина не має цього права. Але якщо ми прибираємо це, просто якби як проне, е, е, сказати звук, так, вимовити звуки, прощаються, відпускаються тобі гріхи. Ну, можна. І тут переходимо до другого е, моменту. Христос каже, встань і ходи. А тепер прослідковуємо всю цілісну картину. В світогляді іудеїв хвороби ні за гріхи. Щоб зцілитися, треба отримати відпущення гріхів. В принципі, кожен з нас, як і кожен з іудеїв, міг пробогохульствувати, ну, умовно кажучи, так, і сказати, прощаються, відпускаються гріхи твої. Хорошо. І переходимо до, до, до іншої фрази. Кожен з нас може також сказати, що встань і ходи. Але е, перевірити, чи відпустились тобі гріхи, ну, нереально. Ну, ми не можемо. Господь же їх прощає. Ми можемо говорити, можемо мовчати, але, ну, перевірки не буде. Ні, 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 нема лакмусового папірця, який, о, <laughs> який може ви, індикатор гріховності людини. Покаяла, прощені гріхи чи ні. А от коли ми кажемо «встань і ходи», ми теж це можемо е, промовити. Але якщо людина не встане і не піде, то тоді ми не відповідаємо за свої слова. Ми дійсно голослівні. Ми дійсно богохульствуємо, тому що ми сказали, що прощаються, відпускаються, сказали «встань і ходи», а людина взяла і не пішла. Значить, вона не зцілилась, значить, в неї не прощені гріхи. А, і тут якби важкість взагалі цих фраз і одна, і друга. Тому що одна говорить про прощення, а друга Христос каже «встань і ходи». І тим, що розслаблений встав і пішов, сам розслаблений був живим свідченням того, що Христос може прощати гріхи, простив гріхи, і людина зцілилася. І він її зцілив. Людина стала, ну, розслаблений став здоровою людиною. Так що, і давайте завершу цей, цей фрагмент. Встань і ходи, так щоб знали ви, що владу має син людський на землі відпускати гріхи, тоді говорить розслабленому, вставши, візьми твої ноші та йди додому твого. І той, уставши, пішов додому свого. Побачивши це, народ здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям.
Тобто, ну, книжники, звісно, залишилися при своєму, при своїй думці, що він богохульствує, але, розумієте, це було вже таке одне діло, коли б Христос сказав, прощаються і на тому, ну, гріхи, про прощення гріхів, і на тому все, і це богохульство. Але тим, що е, розслаблений встав і був зцілений, е, саме це чудо, саме ця, ця подія, цей момент закрив уста цим книжникам, тому що, а як це? Ну, людина зцілилася, значить, була, їй були прощені гріхи. А якщо б це вимовив Христос, значить він має право, а відповідно, значить він Бог. Ну, вони з цим погодитись не могли, вони могли просто промовчати. Пам'ятаєте, як а, Христос питав фарисеїв, від кого був Іоанн Богослів? Ой, Іоанн Хреститель. І вони не змогли відповісти, бо якби сказали правду, це було б свідченням проти них. І е, сказавши правду про Іоанна Хрестителя, вони б е, змушені були б визнати Ісуса Христа. Тому що Іоанн Хреститель про нього свідчив. А так промовчали, не знаємо. А з іншої сторони, не визнавши Іоанна Хрестителя, їх би точно там натовп би просто ручки-ножки повідривав би їм. От. І тому сказали, краще бути, ну якби, вони вибрали в цій ситуації бути дурнями перед людьми і перед Христом, перед тим, хто це був свідком цього діалогу, але не підставляти себе. Ну, краще бути дурним, чим розтерзаним натовпом, чи, визна... чи бути змушеним визнати Ісуса Христа. От, в такій же ситуації вони опинилися зараз, і вони вирішили, ну, якби ми бачимо, розуміємо, що дальше, далі вони не могли його злословити і в чомусь звинувачувати в богохульстві. Тому що Христос підтвердив тим, що Він простив гріхи, підтвердив е, те, що Він має право і що Він може прощати, підтвердив зціленням цієї людини. А, хотів ще повернутися, е, я почав про це говорити і пропустив, що Христос звернув увагу на віру тих, кого принесли. Що дає е, можливість припущення того, що ця людина, цей е, розслаблений, е, ну, тут деякі варіації, що, можливо, він був, не мав віри, а віру мали його друзі. Тобто він просто, знаєте, я ні в що не вірю, я не прошу ніякого зцілення, я вже розумію, що мені капець, і будь-що буде. Хочете мене кудись нести, що може мене хтось зцілить, я вже стільки лікувався, ніхто мені не допоміг. Хочете несіть, мені все одно. Ну, тобто людина, яка, знаєте, повністю відмовилась, ну, втратила надію. Втратила надію і віру. Але віра його друзів, вона виявилася достатньою і, найголовніше, вона е, виявилося взаємозамінною вірою, якої не вистачало цьому хворому розслабленому чоловіку. На днях прозвучав, прозвучало таке питання, здається, Андрус питав. А, я перепрошую, правда, я не пам'ятаю, я не знаю, як правильно, Андрус чи Андрус, наголос через це, перепрошую, якщо невірно вимовляю. Так от, було запитання з приводу того, чому ми молимося за спочилих. Ну, чи можемо ми змінити їхню долю? А, я казав, що я ще це написав в коментарі, що я це питання трішки подосліджую ще, так, щоб обґрунтовано під його обговорити. Але е, сьогоднішнє, сьогоднішнє Євангеліє, воно дотично до цієї теми. Е, хотів провести таку паралель. Це, якби ми не повністю занурюємося в цю тему, поминання чи не поминання спочилих, і для чого це все. Але чим воно дотичне? Віра інших людей спасла е- розслабленого, тобто його друзів. Вони вірили в те, що Христос може зцілити, і Христос зцілив за їхньою вірою. Чим це паралельне з, з, до молитви, до теми молитви спочилих? Ми є ближні тих людей, які спочили. Але ми маємо пам'ятати, що для нас вони спочили, а для Бога вони живі. У Бога всі живі. В нього немає різниці, ну, умовно кажучи, людина залиш... ну, продовжує жити, да, в іншому, ну, умовно кажучи, вимірі, в іншому світі, духовному, переходить в духовний світ, в невидимий, там свої закони, але тим не менше, людина не, нікуди не зникає, її душа вічна. І виходячи з того, що молитва і віра одних може повпливати на долю людини, яка живе, ще живе, в цьому світі має ще тіло, не розлучилася душа з тілом, ми можемо провести паралель, що такі ж, <clears throat> ті ж самі відносини, наша віра, а отже звертання і ходатайство перед Богом за людину, яка спочила, теж є дієвими. Вони теж впливають на долю тої людини, яка вже перейшла у вічність. Це е, не пряме, не пряме, знаєте, такий непрямий аргумент, що ми маємо молитися і що воно дійсно працює. Але це один з тих таких е, моментів, які, ну, ми можемо, звісно, до, якби, дотошно так придиратися до яких, ну, що це інший стан, що це духовний вимір, що там інші закони. Ну, тим не менше, це є часткове таке свідчення того, що е, ми можемо молитись за наших ближніх. І неважливо, в якому вони стані, розлучені зі своїм тілом чи ще в своєму тілі їхня душа. У Бога всі живі. Ми молимось за особистість. А особистість, вона не зникає від того, що залишає, ну, якби тіло стліває. Отже, молитва за особистість, будь вона тут, чи будь вона вже там, в потойбіччі, нема різниці. Вона все одно буде, це наше ходатайство, на яке Господь буде дивитись на нашу віру і на наші молитви за ту чи іншу людину, живу чи спочилу. От. І кінце, е... і ще один момент з приводу цього. Е... Хотів ще, ще один. <clears throat> Добре, давайте останній е... вірш. І побачивши це, народ здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Бачите, узагальнено євангелістом Матфеєм, що Бог дав владу людям. Тобто Бог давав яким людям? Ілії пророку, пророку Єлисею давав владу творити великі чудеса, іншим пророкам, і Моїсею давав свій час творити чудеса, і іншим, ну, якби, іншим персонажам, таких ключовим е, біблійної історії. Тобто, е, в, в даному випадку народ, який побачив чудеса Ісуса Христа, прирівняв його до великих е, праведників, е, про, до тих людей, через яких <clears throat> Господь діяв і посилав чудеса Богу, своєму народові. Е, це є свідченням того, що Христа, ну, не визнавали, е, не визнавали ще Богом. Ми знаємо, що і апостоли його не визнавали. Бачите, Христос тут засвідчив своїм вчинком, що Він має божественну владу, але Він каже, його, він як про себе сказав, так якби зі сторони, то щоб знали ви, що владу має син людський на землі відпускати гріхи. Син людський – це не просто слово, це, ну, якби всі люди сини, сини людські. І в Біблії використовується цей термін як син людський, якби той, хто належить до, ну, до, до людського роду, Homo sapiens. Але це якщо з маленької літери, якщо з великої вважати, ну, в контексті треба дивитися. В даному випадку Христос говорить як син людський, як Месія. Тому що у Месії, ми вже з вами говорили, у пророка Єзекіїля, здається, Видіння було з приводу царств різних, якби звірів, які поневолюють е- іудейське царство, різних фан- фантастичних звірів, там, фантасмагоричних. А от потім прийде Месія, тобто Месія, інший цар, який дасть свободу і прославить народ ізраїльський. Це ж було під цим царем розумівся Месія, і на відміну від тих імперій, які поневолювали і які були в образі звіра, то цей був в образі людини. І через це цього царя називали сином людським, тому що він уособлював, ну, він був людиною, а не тими звірами, які поневолювали іудейський народ. Це в пророцтві було. От. Таким чином, вираз «син людський» це був, відносився до Месії. Месія, цар Ізраїля. І далі ми йдемо до сина, тобто в цьому переліку цих термінів, атрибутів Месії ще є як син Божий. От, це теж сюди входить. І от, називаючи себе сином людським, Христос якби підводить людей до того, що теж свідчить про себе, як про, не каже «я син людський», але так якби зі сторони. Та щоб знали, що син людський має це право відпускати гріхи. Він дійсно відпускає і зцілює цю людину, вона стала безгрішною. Ну, простив їй гріхи. От. І тут, тут таке Христос підводить, але люди ще не розуміють. Тобто поступове дозрівання учнів і інших людей було поступове розуміння того, що це, ну, що це скоріше всього, що Месія. Проте те, що це Боголюдина, звісно, було зрозуміло, стало ясно. Ну, ми в Євангелії зустрічаємо це у учнів саме після Воскресіння, коли Фома побачив Христа, вклав свої персти в руки, в рани Христові і сказав: «Господь мій, Бог мій». От. На цьому це все. Божу, так, ні, я ще не прощаюсь з вами. Прошу вас підтримати наш канал, нагадую. Це ваші вподобайки безцінні, коментарі безцінні, е, також е, поширення відео в соціальних мережах та підписуйтесь. Це найкраще, ці всі речі найкраще просувають популярність нашого е, каналу. Також е, ви можете нас підтримати фінансово, наш, на, нашу діяльність, це е, донатами або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу Віче. І в чаті я от дивлюсь, що немає сьогодні питань. На сьогодні небагато. Думаю, що більшість долучиться завтра. Сьогодні неділя, всі відпочивайте, і вже пізня пора. Ну, як в мене виходить, я так і виходжу. Я стараюсь чим раніше, але, ну, життя воно таке. Не завжди виходить те, що плануєш. Але радий з вами був зустрітися. До зустрічі тоді завтра. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. І не забуваймо молитись за наших захисників. На все добре, до побачення.